Тут Анастасія казала, що вона вперше на стендапі, тому що до цього її не водили на стендап. А мене один раз зводили, але не показали, як вийти. І я виступаю, тому що я не можу знайти вихід. Я як рибка об стіну акваріума просто б'юсь об каламбури і панчлайни. Тут також питали, хто любить бути першим. І я сказала, що я люблю бути першою у всьому. І це не дивно, тому що у школі я була відмінницею. Та? Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто гарно вчився у школі. А тепер поаплодуйте, будь ласка, ті, кому внутрішній критик зараз не дає життя. В принципі, це майже одні й ті самі люди. Дуже дивний збіг, та? Отже, в школі я була відмінницею. Гордість школи. Татова радість. Мамина в смислі дев'ять, а не десять. Мене дуже сварили за оцінку нижче десяти балів. Але я знаю, що батьки, вони хотіли для мене найкращого. Та? Найкращі оцінки, найкраще майбутнє, найкращі дитячі травми. А я дуже не любила програвати на різних конкурсах, дуже цього боялась. Але при цьому я мала одну особливість. Коли я нервую, в мене дуже крутить шлунок. Отже, на олімпіадах я боялась обісратись по двом причинам. В дев'ятому класі я виграла у чувака з одинадцятого класу в захисті наукових робіт з літератури. Зараз із моїм хлопцем ми практикуємо фінгерфістінг, тому що я звикла взйобувати чоловіків ще зі школи. А, взагалі, в мене не було прізвиська в школі, в моєму класі, але в мене було прізвисько на олімпіадах. Мене називали Катя Гоу-Гоу. Катя Гордість Гончарівська. Е, взагалі, я вважаю, що школа, вона готує нас трошки до реального життя. Та? І от погодьтесь, що в школі аргументом «я втомився» ніколи не було достатньо, щоб тебе лишили вдома. Власне, так я і навчилась симулювати.
Е, взагалі, школа ще навчила мене е, фокусувати увагу одночасно на декількох заняттях. Тому я могла одночасно однією рукою розв'язувати квадратне рівняння, а другою рукою витирати соплі, тому що мене знов ніхто не запросив на дискотеку. А, взагалі, школа, вона для мене схожа на метрополітен. Тому що ти звикаєш їхати в колії, навколо потні пацани, в тебе в кармані тільки вісім гривень, і ти волею-неволею заглядаєшся на оголошення. Клуб Хевен шукає нових танцівниць. А в мене є досвід, я Катя Гоу-Гоу. В школі я була гидким каченям, і додатковим стресом було те, що в мене була дуже красива подружка, за якою бігала вся школа. І мої подрузі приносили м'які іграшки і цукерки. А мені приносили коробки від м'яких іграшок і цукерок. Але мій тато завжди казав мені: Катя, найголовніше, найсексуальніше в жінці – це мозок. Казав це і при цьому складав свої риболовні снасті в ті самі коробки від іграшок і цукерок. Я дуже любила англійську мову, але моя вчителька з англійської ніколи не вимагала від мене багато. Я думаю, це тому, що вона дивилась на моє обличчя і така: ні, ну іностранець їй точно не світить. Ні. І в школі мене постійно дражнили за мої великі вуха. Але вони не розуміли, що якби не ці вуха, я б не змогла почути: «Кать, передай Уляні ігрушку». Але більш в дорослому віці я зрозуміла, чому я народилась з такими великими вухами. Для того, щоб на них поміщалося побільше лапші. Да? Типу, давай ти мені домашку зробиш, я тобі завтра три шоколадки принесу. Або, наприклад, Кать, да ти не обісрешся на Олімпіаді, я кажу тобі. А, і я дуже боялась списувати. Я постійно робила шпаргалки, але я ніколи в них не дивилась. Я настільки боялася дивитися в шпаргалки, що в них просто було написано «не дивись сюди».
Одного разу я прийшла на екзамен, і в мене всі ляшки під спідницею були списані шпаргалками. Але я жодного разу не подивилась ці шпаргалки і завалила цей екзамен. Я відчувала себе типом у в'язниці, який набив собі план втечі, але в момент самої втечі він стояв і такий: так, де тут, куди направо, куди наліво? Фу. Взагалі робити шпаргалки і боятися в них заглянути – це як поставити собі воду на пельмені, але так їх і не закинути, тому що вдруг плюхне. Наостанок маю для вас два жарти. Значить, нещодавно почала користуватися зубною ниткою. І я усвідомила, що зубна нитка, вона як психотерапія. Спочатку ти думаєш, нафіга тобі цей лютий зайоб, а потім ти бачиш, скільки непережованого лайна ти в собі носиш, і вже не можеш без цього жити. Е, дуже люблю назви салатів в сільпо. Тако приходиш, кажеш, дайте мені триста грам ніжності. І продавчиня виходить до тебе, обіймає, цьомає, а потім так тихенько каже тобі на вушко, тут трохи більше. Будете брать? Я кажу, звісно, буду. Ну і ми переспали. На цьому у мене все. Дякую, я Катя Глініна.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.